Розглянь картинку. Це тварини. Ти їх знаєш. Давай пограємо. Дивись на картинку, називай тварину і кажи, вона яка. Наприклад, слон який? Слон вухастий. Заєць який? Заєць пухнастий. Їжак який? Їжак колючий. Лисиця яка? Лисиця руда. Лось який? Лось рогатий. Крокодил який? Крокодил зубастий. Зебра яка? Зебра смугаста. Вовк який? Вовк сірий. А тепер давай складемо речення про тварин. Наприклад, вухастий слон обливається. А далі сам дивись на схему і кажи. Сірий вовк біжить. Зубастий крокодил пливе. Пухнастий заєць стрибає. Руда лисиця сидить. Колючий їжак спить. Смугаста зебра стоїть. Рогатий лось їсть. Сподіваюся, ти правильно склав речення про цих тварин. До зустрічі! Пограємо ще.